Підпалювали за винагороду релейні шафи Укрзалізниці у Павлоградському районі. Судитимуть жінку та двох неповнолітніх. Злочинці свої дії фіксували на камеру мобільного телефону, щоб відзвітувати куратору про виконання замовлення. У такий спосіб вони встигли пошкодити два об'єкти Придніпровської залізниці. Прокурори обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт за фактом вчинення диверсії. Наразі затримані перебувають під вартою без права внесення застави.
Зустріч, присвячена реалізації ветеранської політики та допомозі родинам загиблих військових, відбулась у Павлограді. До обговорення долучилися представники громадських організацій, які опікуються сім'ями полеглих захисників. Зокрема, Наталія Вольська, голова Ради родин загиблих захисників і захисниць при Міністерстві у справах ветеранів України, керівники міських служб, соціальні працівники та самі родини загиблих.
Минулому році я особисто надала звернення до представників нашої влади, це до прем'єра, прем'єра-міністрів, це до пана Дениса Шмигаля, до Кабміну, до Офісу президента особисто, до Верховної Ради і до міністра оборони пана Умєрова. Надала звернення від Ради родин загиблих з трьома питаннями. Це перше щодо загибелі добровольців, які загинули перший місяць повномасштабного. Другим питанням було це пенсії для родин, це, ну, ви, мабуть, знаєте, перерахунки, оце такі там, да, таке питання, ну, що ж, ну, звертаємось, перераховуємось, на це йде час, близько двох років, але ж так. І третє питання, це було щодо небойових втрат, які фактично є бойовими, але внаслідок захворювання, внаслідок Пе Те Ес Ер, внаслідок... І результатом цих звернень було протокольне доручення Дениса Шмигаля, щоб на платформі Міністерства ветеранів була створена робоча група з цих соціальних питань і з представниками Ради родин загиблих, там, ну, я і два заступники якраз війшли, і представники усіх профільних міністерств, у яких має це відношення, це питання.
Говорили про важливі питання: як підтримати родини загиблих, які пільги їм потрібні, як краще організувати допомогу, а також як зберегти пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну. Міський голова запевнив, що міська влада і надалі підтримуватиме родини полеглих героїв і прагне до того, щоб ця допомога була не формальною, а справді ефективною.
Працюємо вже в напрямку соціальної підтримки, соціально-психологічної підтримки військових, військовослужбовців, зниклих безвісті, сімей загиблих і так далі. Тобто ця робота от у нас ведеться.
Усі учасники зустрічі висловили свої пропозиції та побажання, як покращити роботу в цьому напрямку. Зустріч завершилася згодою продовжити спільну роботу та налагодити постійний діалог між владою, родинами та громадськими організаціями. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
У дві тисячі двадцять п'ятому році родичі загиблих військових мають право на пенсію за спеціальними умовами. Про це нагадують у пенсійному фонді. Мами та дружини загиблих військовослужбовців можуть вийти на пенсію достроково з п'ятдесяти років, якщо мають двадцять років страхового стажу. Батьки та чоловіки з п'ятдесяти п'яти років, навіть без необхідного стажу. Пенсію призначають і за іншими умовами, якщо є інвалідність, пільговий стаж або інше право на ранній вихід на пенсію. Розмір пенсії залежить від зарплати загиблого. Наприклад, батьки, дружина або чоловік отримують сімдесят відсотків від грошового забезпечення. Дитина теж сімдесят відсотків, а якщо дітей двоє чи більше, по п'ятдесят відсотків кожній. У дві тисячі двадцять п'ятому році мінімальна пенсія для одного з батьків або дружини, чоловіка майже вісім тисяч гривень. Для дитини гарантовано шість тисяч гривень щомісяця. Якщо родичам понад шістдесят років або є інвалідність, вони також мають право на пенсію, незалежно від стажу. У такому випадку виплата становить тридцять відсотків від зарплати годувальника.
Вони щодня поруч із пацієнтами, працюють у складних умовах, тримають високе навантаження, але не втрачають головного – бажання допомагати. Одна з таких фахівчинь – лікарка-рентгенолог Софія Ткач, яка в медицині п'ять років.
Мені підсказала моя сусідка по гуртожитку. Вона сказала: ну, я знаю тебе, тобі це має підійти. Е, взагалі, раніше думала інший напрямок, але і так випадок склався, що при розподілу мені запропонували це місце, і я така: поїду, буду працювати.
Її кар'єра почалась у найскладніший період – під час пандемії ковід дев'ятнадцять, коли потік пацієнтів був надвеликим. Ще одна досвідчена фахівчиня Павлоградської лікарні Олена Добродієва. Вона працює в акушерсько-гінекологічному напрямку.
Працюю з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. В дитинстві завжди бажала бути лікарем. Мати, батько покупали мені завжди е, іграшки, зв'язані з медициною. Помните, пам'ятаєте, був такий наборчик, да? Там був фонендоскоп, шприц, от таке було.
Вона пам'ятає той період, коли робота в медзакладі починалась із підтримки колег, а знання передавались з їхнього досвіду.
Були лікарі, які мене навчили. І якщо пішов в медицину, то страх немножко уходить на останнє місце. А, да, не вмів, прийшов, спросив, спросив Ніколай Ніколаєвич, Микола Миколайович, помню. Вмієте це робити? Ні. Вмієте це? Ні. Навчимо.
А ось про завідуючого відділенням фізичної реабілітації розповідає директорка закладу.
Це наш флагман. Він дуже комунікабельний, до нього люди прислухаються. Він вимагає те, що потрібно для якісної роботи, для того, щоб пацієнту було комфортно в цих стінах.
Саме ці працівники Павлоградської міської лікарні номер один отримали відзнаку «Кращий медичний працівник», а також персональну премію Павлоградської міської ради. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Кирил Дмитрук, Анна Макабула. Новини П Т Р К. Топ десять найпопулярніших вакансій. Державна служба зайнятості оприлюднила найзатребуваніші професії цього року. Найбільше у сферах торгівлі, транспорту, медицини та обслуговування. Серед лідерів – продавці, найбільш затребувана професія року – вісімнадцять тисяч вакансій. Підсобні працівники – близько одинадцяти тисяч. Водії – від легковиків до автобусів і навантажувачів – дев'ять з половиною тисяч пропозицій. Кухарі – близько восьми тисяч вакансій. Медичні сестри та брати – сім тисяч пропозицій у різних напрямах. Прибиральники службових і виробничих приміщень – майже сім тисяч. Бухгалтери, включно з головними бухгалтерами та фінансовими спеціалістами – близько шести тисяч вакансій. Адміністратори офісів, залів, кінотеатрів, а також швачки – по три тисячі пропозицій. Охоронник – понад дві з половиною тисячі вакансій. Загалом роботодавці подали понад двісті тридцять тисяч пропозицій.
На Дніпропетровщині нашестя сарани. Перші повідомлення надійшли з Нікополя та прилеглих громад. Екологи припускають, осередком стало дно Каховського водосховища, що заросло очеретом і вербами – ідеальні умови для розвитку комах.
Є інформація, що осередком стало дно Каховського водосховища. Воно так само затягнулося очеретами, так само затягнулося вербами, і там були сприятливі умови для розвитку цих комах.
Сарана розвивається у двох формах – поодинокій і зграєвій. Найнебезпечніша – друга. Комахи вилуплюються одночасно, ростуть разом, об'єднуються у зграї та починають мігрувати в пошуках їжі або для розмноження. За день можуть подолати десятки кілометрів.
Коли вони вилуплюються зграйно і вони разом ростуть, вони створюють зграю. Потім вони починають мігрувати. А міграції вони можуть бути харчові або для розмноження.
Комахи всеїдні, знищують злакові, кукурудзу, овочі, багаторічні трави, молоді дерева. Якщо їх багато, буквально обгризають усе зелене до стовбурів. Таке дерево втрачає листя, не накопичує поживних речовин і може не пережити зиму.
Коли дерево повністю обліплює, то до кінця дня вона це дерево може об'їсти. Воно не накопичить достатньої кількості крахмалю і споживних речовин на зиму собі. Потім після зимівлі, ну, воно може просто не вийти з зимівлі і може загинути.
За словами біолога, обробляти заражені площі з повітря не можна. Територія біля Каховського водосховища прострілюється. До того ж, масова загибель комах після отруєння може зашкодити екосистемі. Токсини потраплять до харчових ланцюгів.
Вона загине, будуть лежати мертві отруйні рос-, ці, м, комахи, яких будуть їсти миші, е, пташки, да, інші комахи, і також будуть труїтися.
Екологи радять шукати біологічні методи боротьби, грибні паразити та мікроорганізми, які вражають лише сарану, не завдаючи шкоди іншим видам.
Грибні паразити – це саме ефективніше. Ось, зрозуміло, це для нас, ну, якби новинка в таких масштабах.
На Павлоградщині ситуацію вже беруть під контроль. У Вербківській громаді мешканців закликали проводити ранкові й вечірні обстеження полів, узбіч і лісосмуг. У разі виявлення сарани негайно звертатися до фітосанітарної служби. Хімобробки дозволені лише з попередженням громади та пасічників. З огляду на спекотне літо та незаймані території, екологи попереджають, ситуація може повторюватись щороку. Вчасна реакція – єдиний спосіб уникнути масштабних втрат.
Укрзалізниця оновила правила перевезення тварин. Великі собаки тепер можуть подорожувати всіма типами вагонів. У швидкісних Інтерсіті Плюс за умови викупу всіх місць в одному ряду, в купе класу люкс та міжнародних вагонах теж із повним викупом купе. Службові собаки військових їздитимуть безкоштовно, але з намордником і повідком. Маленькі тварини, як от коти чи собаки до сорока п'яти сантиметрів у холці, можуть бути в купе без переноски, якщо викуплені всі місця. Обов'язкові ветеринарні документи, квиток на тварину, повідець і намордник для великих собак. Нагадаємо, з сьомого липня діють також єдині правила перевезення тварин у міжміських та міжнародних автобусах. Улюбленці можуть подорожувати лише з ветеринарним документом.
Популярні і незвичайні імена дві тисячі двадцять п'ятого року, що обирають батьки в Україні та на Дніпропетровщині. У дві тисячі двадцять п'ятому серед дівчат популярними стали імена Злата, Емілія, Єва, Аделіна, Аурелія, серед хлопців Тимур, Лев, Даніель, Адам, Матвій та Олівер. У Дніпропетровській області найпопулярнішим жіночим ім'ям залишилося Софія. Також часто обирали Алісу, Марію, Емілію, Злату, Дар'ю, Мілану та Уляну. Серед хлопців у регіоні найчастіше реєстрували Артема, Данила, Максима, Матвія, Лева, Дмитра та Ярослава. Але були й оригінальні імена, наприклад, Валькірія, Лоліта, Мадонна, Рута. А серед хлопців – Космос, Святогор, Велес та Ратибор. Мешканці області народжують малят й далі. Сміливо експериментують. У виборі імен жодних обмежень немає. З початку цього тижня в Павлограді народилось шість немовлят – три хлопчика та три дівчинки.